Економія газу, е, відключення води в місті Луцьку, е, висловлювання в адресу міського голови, прокльони і так далі. Я все стерплю. Я все стерплю. Але я не допущу, щоб зимою в лікарнях, поліклініках, дитячих садочках і в школах, і в житлових будинках не було тепла. Кричіть, сваріться на мене далі. Я звертаюся до керівників наших бюджетних установ. Подивіться, де можна, як можна, що можна ще зекономити. Якщо є якісь приміщення, навіть такі елементарні прості речі, якщо є якісь приміщення, які взимку не використовуються, які на вихідні дні не використовуються, якщо там є можливість, я перепрошую за вислів, прикрутити кран, і щоб там було там десять градусів, вісім градусів на п'ятницю, суботу, неділю, то хай так воно і буде. І в цілому ми там, там, там зекономимо. Звертаюся ще раз до керівників житлово-комунальних наших підприємств. І це ж саме треба буде е- Івану Євгеновичу по об'єднанню співвласників, бо у нас же їх п'ятнадцять відсотків житлового фонду. Прості також елементарні речі. Вхід, під'їзд, горище, кудою, як кажуть, витягує тепло, ну і інші речі. Ви знаєте, вам про це розповідати не потрібно. Я вже не говорю про школи і дитячі садочки. Даю вам слово, найду час об'їхати. Якщо хоч в одній школі, дитячому садочку, бюджетній установі, знайду, що там вікно розбите, двері десь, е, як кажуть, сифони, щоб на мене керівник не ображався. Бо для цього вже, вибачте, і розуму, і грошей багато не потрібно. Дай Бог, щоб воно було все добре. Жити на широку ногу ми вміємо. Ой-ой-ой. А давайте поживемо, затягнувши пояски.